Ой. Ну що, перше відео на YouTube. Е, сьогодні воно починається з кухні, моє улюблене місце. Е, сьогодні я треную руки. Е, так що зараз в мене залітає такий от прийом їжі за годину до рис, е, курка, банан і арахісова паста, це ще, ще гарно посолив. І плюс покажу вам зараз, що я закидаю перед тренуванням і під час тренування. Зараз це все заколотаю і покажу. Так, і на тренування в мене залітає такий от кластер Декстрін від, від Аміксу. Тут в мене має бути сорок, сорок три, сорок грам. Все треба чітко по граму, як тренер написав. О, є. Добре. Плюс сюди піде амінки. Взяв себе в залі, якийсь сікспакс, польська, польська фірма, але вроді, вроді окей, так щоб не замовляти, не чекати, поки воно прийде. Два, навіть ще один дам. Сьогодні руки, руки в мене відстають, так що лишнім, лишнім не буде. Стоп, стоп, падає. І тут ще в мене йде такий от глютамін. Тоже два скупи. Це в мене дрінк на тренуванні виходить. Такий от зараз залию, залию води і можна замішати буде. Тепер йде преворкаут. Я юзую такий от е, притренувальний комплекс «Хуліган» е, від Аполлону. Але тут на цілий скуп йде чотириста міліграм кофеїну, так як сьогодні руки, то я не бачу сенсу в себе заряджати стільки його, тому пів черпака і десять грам креатину. Тоже зараз це все замішаю, п'ю і, в принципі, до залу мені йти е, одну хвилину, так що поки дойду, розігріюся, якраз то все гарно почне працювати, а ми вже зараз побачимося в качалці. Е, так, що, ми вже в качалці. Я свою тренування починаю з суперсету на біцепс-трицепс. Я взагалі руки сетами треную, перше тренування в мене йде. І роблю я їх в блоках по тій причині, що перше, е, так як руки в мене відстають, е, і страждає в першу чергу нейром'язевий зв'язок, е, така от розминка мені дозволяє краще потім на базових вправах відчувати біцепс, тому починаю тут з підходів чотирьох і потім виходжу там на два останні робочі з, вже такі з нормальними вагами. Е, і перший такий на багато повторень, п'ятнадцять-двадцять, і просто розминаюся. Спочатку трицепс.
І зараз ще біцуня піде. Роблю я, до речі, прямою рукояткою. Не знаю, але я нею найкраще відчуваю, якщо діло стосується блоків. А вже, от, наприклад, там підйом штанги на біцепс, то мені кривий гриф набагато більше заходить. А тут прям в блоці з прямою рукояткою, що біцепс, що тріцепс, взагалі прям ех, топчик. Так, ну що, я вже розігрівся нормально. Зараз full stack іде. І тут техніка в мене уповільнюється плавно. І працюємо. Добре, є відказ. вісім. вісім повторень. На біцепс трохи менше візьму. І аналогічно на біцепс. Два. О, заєбісь. Фу, можна було і більше, але по відчуттях взагалі прям бомба. Так що ще один такий сет зараз буде. І можна вже буде відправлятись на наступні вправи. Так, і ще так поясню, чого іменно я на початку починаю з блока. Хто на мене підписаний, той знає, що десь півтора місяці назад в мене боліли дуже зв'язки на руках. І за рахунок того, що вправа ізоляція йде, воно не так навантажує мої зв'язки. Я собі нормально можу до базових вправ підійти розігрітим максимально. Я от перший підхід зробив, чую, налило мене прям капець. Ще один робочий зараз буде. І плюс, так як я сказав раніше, що і відчуття на тих базових вправах набагато краще, ніж якщо я би почав зразу йти там і робити жати штангу вузьким хватом, чи якісь французькі жими, або підйом штанги на біцепс. Так що для мене це прям взагалі вирішення проблеми. Так, ну що, другий Сет на руки, французький жим і біцепс на похилій лавці з гантелями. Я вже, в принципі, розігрівся, зараз перший робочий буде. Тут теж три сети зроблю і по повтореннях воно буде падати. Там, я думаю, до шести повторень дойду, шість-сім. Так що, ех, поїхали. І зразу кут лавки міняємо. Дві гантелі, чуть менші. І поїхали, біцуня. О, оце було заєбісь. Я думаю, за два сета взагалі буде розрив. Як бачите, об'єм невеликий тренувальний. Там буде три вправи, три суперсети по три підходи, але, але інтенсивність максимальна. І, в принципі, все, все йде у відказ. І ще, до речі, такий нюанс. Я між, між підходами відпочиваю доволі довго, тому що, в принципі, йде, йде дві вправи підряд у, у відказ, і ваги, в принципі, максимальні. Там, як я казав, до шести повторень я опускаюся. І, відповідно, я можу навіть там три-чотири хвилини відпочивати, що це навіть руки. Але основне завдання що? Нормально викластись в підході. Відповідно, що треба? Нормально відпочити. Тому, тому відпочинок, кажу, по відчуттях, само собою, кажу, залежить від, від дня, від відновлення і так далі. Але зазвичай, зазвичай я ніде не спішу і стараюсь, кажу, викладатися в підході, а не аби відколотати пошвидше ту тренування. Так, і наступний сет. Я вже чую, так налило мене прям добре. Тут така вправа у нас буде типу лавка Скотта, імітована, під, під блок підсунута, стоячи. І зараз буде перший робочий, і плюс ще зараз знайду тут, знайду десь тут вільний блок і ще з канатом порозгинаю. І, в принципі, отакі от три суперсети. Це вже останній сьогодні в мене на тренуванні.
О. Так, і зразу на канат. Трошки тут більшу вагу поставлю. І поїхали. Давай ще два. Тут, якщо чесно, вже суперваги не беру, бо в принципі нема сенсу. Я після перших двох чую, що прям вже мої руки втомлені, тому тут так більш концентровано працюю, тим більше вправи ізольовані такі, то і руки втомлені, то не бачу сенсу вже там навішувати крейзі ваги. Чисто, як то говориться, добити і все. І фініш. Так, ну що, руки я зробив, трохи позінгу. Після тренування вже, вже кажу, вони трохи виглядають покраще, ніж було до цього. Що ще врахувати, що я на мості, і все рівно прогресувати вдається, що мене, то, то, то мене дуже радує. Так що отака от тренувачка сьогодні була, і зараз переносимося на кухню. О, так, я вже вдома, навіть встиг сходити в душ. Перед душем десять одиниць ультракороткого інсуліну. І зараз буду їсти стандартний мій прийом. Булки з джемом, пластівці і прот. Що по тренінгу, скажу так, що залетіло прям супер. Три дні я відпочивав, бо набив татуху, то не можна було тренити. І заодно зробив собі такий міні-відпочинок, що пішло на користь. Е, вийшло в мене сьогодні дев'ять підходів на тріцепс, дев'ять на біцепс. Е, того об'єму цілком достатньо. Можна було робити ще, в принципі, але не бачу в тому сенсу, тому що, перше, я і зараз на мості трошки гірше відновлення.
Е, Плюс є ще пуш і пул тренування, де біцепс і трицепс аналогічно працює, і плюс в мене ще там йде по одній вправі е, на біцепс і трицепс. І, в принципі, цього, цього тренування достатньо. І в мене є дві тренування на руки. Е, Сьогодні була в сетах е, по дев'ять підходів, як я сказав, і силова на мене з, аналогічно, з аналогічним об'ємом е, йде. І плюс ще навіть вдається класно прогресувати на мості, що означає, що ми з тренером класно підібрали мені е, програму, е, об'єм тренувальний, е, плюс дієта. І кажу, я в режимі на е, сто відсотків, що мене дуже тішить. Е, Відповідно, сьогодні таке от відео. Всім дякую за перегляд, буду радий за е, підписки, за лайки і, як то говориться, на зв'язку.